В начале было слово. Споконвіку було слово. Євангеліє. Блага звістка. Добра новина. У церкви є новини. І це новини про добре і вічне. Новини про головне. В рік святкування тисячоріччя хрещення Русі в Української православної церкви було одне видання – журнал «Православний вісник». В рік святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі інформаційна мережа Української православної церкви нараховує 570 медіапроєктів, що зареєструвалися в каталозі православних ЗМІ, 40 журналів, 68 газет, 19 радіопрограм, 40 телепрограм, 5 відеоканалів на YouTube, 368 інтернет-сайтів. Синодальний інформаційно-просвітницький відділ координує інформаційно-просвітницьку діяльність Української православної церкви, реалізує загальноцерковні та загальноукраїнські інформаційні та просвітницькі проекти, інформує суспільство про життя Української православної церкви, служіння предстоятеля та точку зору священноначалія з важливих та суспільно значущих питань. Синодальний інформаційно-просвітницький відділ разом з єпархіальними інформаційно-просвітницькими структурами – це єдина загальноцерковна мультимедійна редакція, сучасний голос Древньої церкви. Головні видання Української православної церкви рекомендовані для загальноцерковного розповсюдження: Церковна православна газета, журнал для священнослужителів «Православний вісник», науково-богословське видання «Труди Київської духовної академії», видання для православних родин, журнали «Фамілія» Київ та «Самарянка» Дніпропетровськ, видання для молоді та студентів, журнали «Отрок UA» Київ та «Академічний літописець» Київ, а також газета «Пряма річ» Київ. Видання для дітей та підлітків, журнали «Шишкін ліс» Донецьк, «Радость моя» Горловка, «Капельки» Харків та «Богдан» Дніпропетровськ. Тематичне видання журнал «Православ'я і медицина» Сімферополь. Загальноцерковні просвітницькі проекти. Газета «Начало» Дніпропетровськ, «Живой родник» Донецьк, «Фома в Україні», Київ, Москва.
Офіційні та впливові електронні ЗМІ Української православної церкви. Офіційний сайт Української православної церкви orthodox.org.ua. Понад 1 мільйон відвідувачів та 5 мільйонів відвідувань за рік. Протягом 2014 року має переїхати на нову платформу та змінити ім'я на Church.ua. Це буде офіційний портал-довідник церкви, загальноцерковна інтернет-мережа з офіційних сайтів загальноцерковних структур, єпархій та архієреїв, монастирів, соборів та парафій, віртуальна модель реальної церкви та її діяльності, інформаційно-просвітницький портал «Православ'я в Україні» Orthodoxy.org.ua, найпопулярніший і найвпливовіший православний інтернет-ресурс в Україні. На початку 2013 року відзначив своє 15-річчя, а у вересні розпочав нову сторінку свого життя, змінивши концепцію, дизайн та систему. Зараз на наших очах портал змінюється і розбудовується онлайн. Найбільш вдалий проект 2013 року – мобільний додаток для iPhone та iPad «Православ'я в Україні». Менш ніж за півроку 450 тисяч завантажень. Православний календар та цей день в історії церкви. Цитата дня, читання дня, апостол і Євангеліє, житіє дня. Онлайн-новини від порталу «Православ'я в Україні». Радіопрограма та аудіофайли. Молитвослов та Святе Письмо. Паломництво, благодійність та довідкова інформація. Програма новин «Православний вісник» на Першому національному. Головна телевізійна програма про церкву з вуст самої церкви.
Підняти авторитет Української православної церкви для української держави.
Радіопрограми «Православ'я в Україні» на Українському радіо та «Православний календар» про головне у духовному вимірі та «Православний світ» на радіо РФМ. Прямі трансляції богослужінь на Першому національному, Інтері, П'ятому каналі, Першому Юкрейн, в ефірах Українського радіо та радіо РФМ на Різдво, Великдень, Трійцю та День хрещення Київської Русі, а також про сходження благодатного вогню з Єрусалиму на Інтері. Фестиваль засобів масової інформації православних. Це головний медіафорум Української православної церкви. Це інформаційний собор нашої церкви. Це презентації, знайомства та спілкування. Це обмін досвідом, навчання та підвищення кваліфікації. Це розбудова інформаційного простору церкви та знайомство з православною Україною. Це голоси та обличчя Української православної церкви. Це зібрання альтруїстичних професіоналів та професійних альтруїстів. Фестиваль ЗМІ православних – це фестиваль православних ЗМІ та православних християн, які працюють у світських ЗМІ.